Вітаю вас! Мене звати Басюк Тетяна, я юнгіанський консультант, арт-терапевт, арт-коуч, ведуча жіночого кола, архетипіст і працюю з експертами по створенню власного бренда, просуванню і позиціонування в соцмережах на основі саме сильних архетипів особистості. Хочу поділитися відгуком про легендарний курс «Легенда» Андрія Артюха і саме розповісти сьогодні, чому я пішла на цей курс і що це мені дало. Певний час от я слідкувала з Андрієм, читала його у Фейсбуці, мені дуже сподобалась його компетентність, його простота подачі, зрозумілість і ті знання, якими він ділився, і робив це ну, дуже, дуже щедро завжди. І саме от перед, скажімо, прийняттям рішення йти на цей курс, я знаходилась в такому стані, коли мені потрібно було, коли мої попередні проекти всі були згорнуті, тому що я працювала до війни на російських ринках з російськими колегами в спільних проектах, і була задача повернутися в таку активну діяльність. І саме коли я пішла, прийняла рішення йти на курс, я зрозуміла, що це було <laughs> саме таке моє розумне рішення, я не помилилася, тому що Андрій вміє створити навколо себе атмосферу таку ефективної, натхненної роботи, вміє створити спільноту людей, однодумців, які справді підтримують один одного, розуміють один одного і знаходяться десь на одному рівні інтересів і цінностей. І для мене дуже важливо було те, як Андрій це подає. Ну, тобто, справді, от з Андрієм неможливо не працювати, щось не робити, тому що в мене питання теж були завжди з системністю. Та? Тобто робота в системі, в мене часто вона залежала там від натхнення якогось. І саме в подачі Андрія настільки зрозуміло, що роби прості дії, ти прийдеш до, до визначеного результату, але роби системно. І його подача саме інформації, його знання і його безцінний досвід – це те, що, ну, чого мені дуже бракувало от в, скажімо, в нашому полі е, різних навчальних курсів і знань, де все подається е, часто або заскладно, або якось неймовірно дорого, або незрозуміло. І ти Ну і багато хто, в принципі, і в мене були такі ситуації, коли я навіть десь якесь, беручи навчання, навіть не бралася його починати робити в реальності. І, а в Андрія от почати робити, да, це, це такий самий перший важливий крок, це якраз дуже легко. Його завжди така легкість, підтримка, зрозумілість, доступність і невимушена атмосфера, почуття гумору настільки допомагають почати щось робити. І для мене дуже важливим було моментом те, що в нього є дуже чіткі, прості технології. Роби це, сукупність простих кроків. Да? Зроби це, такий-то термін, такі-то дії, матимеш такий результат. Це дуже зрозуміло, дуже працює, <laughs> надихає завжди результатом, який ти отримаєш дуже швидко. Тобто ми всі в процесі, от наша група в процесі курсу, проходження курсу вже, вже працювали, вже робили те, що говорив Андрій, да, і вже мали результати. По суті, я зразу, можна сказати, після такої певної перерви в своїй діяльності, зразу після курсу, скажімо, отримала клієнтів, отримала дохід, отримала сарафанне радіо, отримала репутацію, отримала там наступну цепочку клієнтів, свою, скажімо, покращення <laughs> іміджу і е, таку презентацію, да, в потрібних колах людей. І це допомогло мені от запуститись заново, повернутися в свою діяльність і почати знову активно працювати. І я вам скажу, що в Андрія неможливо пройти курс і не отримати результатів. Ну, просто неможливо. Більше того, Андрій – це людина, яка дуже щедро ділиться, і насправді, знаходячись от в його колі, в його полі, просторі, ну, якби все починає працювати. Тому е, я вважаю, що це саме таке простіше і саме, е, саме важливіше, що ви можете зробити для себе зараз, це е, піти на його курс «Легенда», на який, до речі, буває не так легко потрапити, тому що там наперед завжди є запис, а, тому що часто дуже місця продаються саме от по рекомендаціям і навіть без якоїсь реклами. І, до речі, це теж був дуже важливий фактор для мене, да, тому що Андрій вчить, як просуватися і знаходити клієнтів саме без вкладень таких масштабних в рекламу. І на наш час, на сьогодні це дуже, справді дуже важливо, тому що реклама не завжди має таку довіру, не завжди виправдовуються витрати.
І ти, вкладаючись в рекламу, ніколи не знаєш, якби насправді не прорахуєш, що ти з цього отримаєш. В Андрія працює система, яка допомагає залучати клієнтів без, без оцих вкладень. І справді клієнтів по довірі, по результатам, і це дуже важливо. Тобто почати з, да, з Андрієм це насправді дуже легко. Кому я раджу піти, попасти на цей курс, все-таки, да, тому що піти це одне, а попасти ще туди потрібно попасти. Справді, це людям, які, можливо, зараз не впевнені, да, можливо, зробили якусь паузу в своїй діяльності, можливо, хотять, ну, десь вперлися в якийсь тупік, не знають далі, куди рухатися, де брати нових клієнтів, вперлися в якийсь свій фінансовий потолок, який не можуть перескочити, да, чи вичерпали там на сьогодні свої знання в просуванні і не вистачає вже для наступного руху, наступного етапу не вистачає сил, знань, енергії. Якщо ви просто не знаєте, хочете просуватися і не знаєте, що робити, да, чи з чого почати, чи взагалі який, який зараз крок зробити вперед, а є бажання йти вперед, є якісь цілі і, і бачення, то саме от на курсі «Легенда» ви зможете просунутися без варіантів. <laughs> У вас нема варіантів. Після курсу Андрія нікуди не зрухатися, це я вам просто гарантую. Абсолютно, абсолютно. Тобто, якщо ви і на курсі нема нічого складного, нема таких завдань, на яких ви е, зламаєте голову, чи у вас якийсь буде виникати супротив, абсолютно. Тобто це е, той рівень, коли ти, коли тобі пообіцяли е, привести тебе до результату, і ти точно до них прийдеш. Тому е, дуже раджу не відкладати, <laughs> записуватися заздалегідь, тому що, повторюся, да, що на курс до Андрія це ще треба попасти, вміти мати таке щастя. І в поле такої людини, як Андрій, я дуже рекомендую в його, як мінімум, вступити групи. Всі спільноти, які він створює, вони всі теж працюють шикарно. І оцей класний обмін, який там всередині існує, можна теж використати собі на благо. Бажаю всім успіхів, бажаю активно просуватися, досягати своїх цілей, бажаю успішно пройти курс «Легенда» і стати легендою свого бренду. Дякую, Андрію.